Привіт, малюки! Запрошую вас на аплікацію, і ми сьогодні спробуємо використати ось цей папір. Цікаво, що ж з нього можна зробити? Так як в мене залишки паперу різного кольору, то я сьогодні спробую виготовити квітку з різнокольоровими пелюстками. Тож приступаю до роботи. Перше мені потрібно зробити серединку нашої квіточки. Беру найменший залишок паперу, розрізаю так, щоб у мене вийшла фігура квадрат. І вже з квадрата утворюю коло. Згадайте, як це робити. Так, це я зробила. А тепер час зробити пелюстки. А пелюстки буду робити таким простим способом сердечками. Ви подумаєте, що це дуже складно намалювати сердечко, щоб воно було гарне, однакове з усіх сторін. Для цього ми користуємось знайомим прийомом. Складаємо аркуш навпіл і малюємо половинку сердечка. І одночасно зараз виріжемо їх декілька. Я беру чотири різнокольорових папірця. Ось так складаю один до одного. Згинаю по тій лінії, що саме верхній листочок зігнутий, і по контуру намальованому вирізаю. І що ж у мене вийшло? Давайте глянемо, малята. То що це? Правильно, сердечки, і вони всі однакові. І зелене, і рожеве, і помаранчеве, і блакитне. А тепер нижню частинку кожного сердечка я намащую клеєм. І зараз цими частинами деталей приклею до серединки. Так, щоб серединка була зверху цих деталей. Для того, щоб їх правильно розмістити, приклеюємо спочатку з лівої сторони, потім з правої, з верхньої та з нижньої частини пелюсточки. І ось погляньте, яка в мене квіточка. Серветкою забрала залишки клея, і ось така квітка. А зараз я її оживлю, домалюю оченята, носик, ротик, гарну посмішку та ще й рум'яні щічки.
Ось така усміхнена квітка. А тепер зробимо міцне стебло. Беру пензлик і на нього накручую залишок зеленого аркуша. Ось так. Це спочатку може бути трішечки складно, але ваші вправні пальчики справляться з цією роботою. Край обов'язково паперу приклеюю. Потримайте трішки долоньками, пальчиками, для того, щоб добре приклеївся край. І наша трубочка, як вона утворилася, була міцною. А тепер приклеюємо до стебла голівку квітки, серединку до стебла. А тепер час зробити пелюстки. Пелюстки також будуть у нас у формі сердечка. У мене є ось такий аркуш паперу, він досить великий. Я його склала навпіл і знову ж загинаю, але не більше, ніж буде ширина пелюстка. І знову малюю половинку сердечка. І як ви вже здогадалися, малята, що коли я виріжу по намальованому контуру, у мене буде аж цілих два однакових сердечка. Перевіримо? А ось і вони. І зараз я їх розміщу на стеблі. Можна зробити на одному рівні їх приклеїти, а можна на різному рівні. Я так і зроблю. Один пелюсток буде в мене вище, а інший пелюсток буде нижче розміщуватись на стеблі. Приклею їх клеєм. Обов'язково користуйтесь серветкою, щоб прибирати залишки клея. І погляньте, яка краса в мене получилась. Гарна різнокольорова квітка. Чекатиму на ваші роботи.